Слава нашому Богу. Книга Буття, двадцять шостого розділу, з дванадцятого віршу. И сеял Исаак в земле той, и получил в тот год ячменя во сто крат. Так благословил его Господь. И стал великим человек сей, и возвеличивался больше и больше, до того, что стал весьма великим. У него были стада мелкого и стада крупного скота и множество пахотных полей. И филистимляне стали завидовать ему, и все колодези, которые выкопали рабы отца его при жизни отца его Авраама, филистимляне завалили и засыпали землею. И, и Авимелех сказал Исааку: «Удались от нас, ибо ты сделался гораздо сильнее нас». И Исаак удалился оттуда и расположился шатрами в долине Герарской, и поселился там. И вновь выкопал Исаак колодези воды, которые выкопаны были во дни Авраама, отца его, и которые завалили филистимляне по смерти Авраама, отца его, и назвал их теми же именами, которыми назвал их отец его. Книга Суддів, п'ятнадцятий розділ вісімнадцятого віршу. И почувствовал сильную жажду, и воззвал к Господу и сказал: Ты соделал рукою раба твоего великое спасение сие, а теперь умру я от жажды и попаду в руки необрезанных. И разверз Бог ямину в Лехи, и потекла из нее вода. Он напился, и возвратился дух его, и он ожил. Оттого и наречено имя месту сему, источник взывающего, который в Лехе до сего дня. Євангеліє Івана, Сьомий розділ, тридцять сьомий вірш. В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как написано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Сие сказал он о Духе, которого имели принять верующие в Него, ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус еще не был прославлен». Перше місце про, про Ісаака. Така хороша подія, хороша історія про те, що Бог благословив його. Знаєте, ми любимо, коли Бог нас благословляє, нам приємно. Ми переживаємо Боже благословіння і ми розуміємо, що це є таке відчуття, яке не отримаєш від людей, яке не отримаєш від цього, що є в цьому світі. Але коли Бог дає своє благословіння, коли Він благословляє, тоді ми радіємо і ми розуміємо, що це дійсно те, що нам необхідно, те, що потрібно для нашої душі. І написано, що коли Бог благословив Ісаака, він почав мати багато в своєму житті, в своєму житті мати стада, мати поля. І для того всього він багато часу, я так думаю, він витрачав на те, щоб в цьому всьому давати порядок, тримати в цьому всьому. І він з цим усім справлявся, і ми бачимо, що він став настільки великим, що пише Слово Боже, весьма великим чоловік став цей на землі. Але коли ми дивимося далі цю подію, то написано, що на нього дивилися окружаючі люди, і дивилися не просто так, і почали, написано, завідувати. Филистимляни, які були вокруг цього чоловіка, вони завідували, і написано, що вони зробили зло для цього чоловіка, засипали ті колодязя, які були викопані в дні Авраама, і вони, написано, що зробили це, зробили це тому, що ця вода, яку мав, мав свого часу Ісаак, вона давала йому життя, тому що ці стада, те, що він свого часу користувався, воно приносило користь іменно із цих джерел, і воно було це все засипано, тому що позавідували філістимляни. І сьогодні, коли дивитися в життя наше, в життя християн, і чомусь так стається, що коли Бог благословляє, тоді, тоді в наше життя приходять ці Приходить та зависть, коли завідує той лукавий, і він бере і засипає те, що дає життя, засипає ту воду, яка так необхідна для того, щоб в нашому житті було це питання, щоб ми жили духовно. І, можливо, в той час, коли це все робилося, Ісаак, можливо, він не знав, не попильнував, не перевірив, не подивився, чому саме так стається, що його така втрата приходить в життя, засипаються колодязі. І так само в житті нашому, можливо, ми не попильнуємо десь певний час, Бог благословляє, ми маємо достаток, ми маємо необхідне, ми щось робимо, скрізь преуспіваємо, але в одному, в одному тому, що це джерело, це життя, воно десь засипається, і ми не маємо того підживлення. І свого часу той чоловік Божий Самсон, який виконував волю Божу, який він діяв для того, щоб був визволений народ Божий ізраїльський, але свого часу він також звершив цю перемогу в ім'я Господнє, і він подивився і зрозумів, що дійсно сьогодні я є сильний, сьогодні я багато чому переуспіваю, але в нього напала дуже велика жажда, і він дивився, що ось я сьогодні такий вже слабенький, сьогодні я вже не маю тої сили, і ще небагато остається, і, можливо, я втрачаю це життя, і мені потрібна ця вода, мені потрібно напитися, і якщо не Господь, хто мені дасть цю воду живую? І він бачив, що це все втрачається в його житті, і він, написано, возвав до Господа. Я думаю, що це не просто була молитва, не просто він говорив там з Богом пошепки, але коли він возвав, Господь почув ту молитву, і написано, що відкрив ту ямину, де він напився і ожив дух його, він ожив і життя його продовжилося. Я знаю і розумію, що, брати і сестри, коли ми воззовемо до Господа, коли ми почувствуємо ту жажду, коли ми попросимо Господа, що нам потрібна та вода живая, а Ісус Христос свого часу сказав, що хто прагне, приходь до мене і пий, і хто вірує в мене, і того, як написано в Слові Господньому, потечуть ріки води живої. І ми розуміємо, брати і сестри, коли ми навернулися до Господа, коли ми прийшли, і Господь нам дав спасіння, і що ми пережили ту воду живую, якою Господь нас свого часу напоїв, як ми раділи, як ми, як ми славили Господа, і те джерело відкрилося в нашій нутрі, потекла та вода жива, Бог наповнив Духом Святим, але з часом щось помінялося в нашому житті, щось сталося, що позавідував хтось, і ми співаємо такий псалом, що злий орел прилетів, він позаздрив веселим пісням, чисте серце моє він отруту пустив, вирвав пісню і геть полетів. Щось стається сьогодні із нашими серцями, тому що Там не тече вода жива, я прийшов той філистимлянин і вкинув того каменя, і це джерело воно замулилося, там щось попало туди, і вже не тече звідси це джерело, воно не струмить, не тече та вода жива во славу для імені Господнього. Як сьогодні необхідно, щоб ми возвали до Господа, щоб ми пошукали лиця Господнього, тому що нам здається, що сьогодні ми сильні, що сьогодні ми можемо робити великі перемоги, великі справи во ім'я для слави Господньої, але коли ми чуємо і відчуваємо, що серце наше, воно є жаждуще є перед Господом, що нам потрібна та вода, і ми хочемо жити, і дух наш є унилий, а так необхідно, щоб сьогодні ожив той дух, щоб Господь оживив наші серця, щоб та вода жива, вона пройшла в нашу внутрішність, щоб вона потекла тим живим струмком, живим ручейком в нашому житті. Як сьогодні необхідно, щоб ми шукали лиця нашого Господа, шукали, щоб Він відкрив ту яміну, щоб нам напитися, щоб нам ожити духом. Як сьогодні наш дух, чи він прагне єднання з нашим Господом, чи ми, чи ми шукаємо нашого Господа, нашого того, який нас свого часу спав, спас нас, оправдав і благословляє в нашому житті. Він не для того благословляє, щоб ми осуєтилися, щоб ми закинули ті джерела, які копалися в ті часи, коли батьки наші, вони багато стояли за віру в Господа, і ті джерела, вони були викопані. А сьогодні ми, можливо, ходимо і шукаємо, що не, і не пильнуємо над тим, що наші ті джерела, вони засипаються, як необхідно, щоб ми звертали увагу на те, щоб там не було, туди не попадало ніяке каміння, щоб звідси та вода джерельна вона текла, щоб ми брали звідси і черпали ту живу воду. Хай нас благословить Господь, щоб ми, помолившись зараз перед Його лицем, ми відчули, що в нас є та спрага, ми відчули, що нам потрібен Господь, ми відчули, що нам потрібна та яміна, яку Він хоче сьогодні подати для кожного із нас, щоб наш дух він ожив. Ми склоняємо наші коліна перед лицем Господа, їм слава. Амінь.